100 грам гречки чи рису – це, по суті, ті ж самі 70 грамів цукру. Є дві однакові людини. Одна з них вживає продукти з цукром, інша повністю його виключила. Питання в тому, чи будуть у першої проблеми з жиром. Бачили ось такі картинки, де показано там в колі стільки-то калорій, в кетчупі стільки-то. А тепер уявіть таку ж саму картинку з макаронами, рисом, не знаю, гречкою та іншими складними вуглеводами. Коротше кажучи, цукор – це вуглеводи. Рис, гречка, інші крупи – це також вуглеводи. Але наш організм, він не думає категоріями: це умовно солодке, я буду відкладати його в жир. А це щось корисне, о, воно піде куди треба. Організм діє по принципу: скільки прийшло енергії, стільки й необхідно витратити. Є дослідження, де люди, не виключаючи солодке, не просто худли, вони не зривалися і краще тримали результат. А група без солодкого повернулася до старої ваги. Тому питання не в цукрі, питання у кількості, в балансі, в системі. Цукор жодним чином не блокує схуднення, а от постійні обмеження, підхід все або нічого дійсно може бути шкідливим. Тому, у відповідь на ваше запитання, людина, яка не вживає цукру, не буде мати жодних переваг над людиною, яка вживає цукор. Скоріш навпаки.